Розділ сьомий. Якось, коли цар оселився у власному палаці, і Господь дав йому відпочинок від усіх його довколишніх ворогів, то цар сказав до пророка Натана: «Дивись, я мешкаю в кедровому палаці, а Божий ковчег знаходиться посеред намету». Тоді Натан відповів цареві: «Все, що маєш на серці, роби, адже Господь з тобою». Але сталося так, що тієї ночі до Натана звернувся Господь з такими словами: «Йди та перекажи моєму слузі Давидові, що говорить Господь. Хіба це ти мав би збудувати мені храм, аби я там перебував? Адже я не мешкав у храмі з того часу, як вивів я ізраїльських дітей з Єгипту і до сьогодні, але я мандрував, перебуваючи в наметі. Протягом усього часу, коли я подорожував разом з усіма Ізраїлевими нащадками, хіба я питав хоча б одного з провідників племен Ізраїлю, котрим я доручав пасти мій народ Ізраїль, говорячи, чому це ви не спорудите мені кедрового дому? А тепер скажи моєму слузі Давидові, так говорить Господь Саваот, я взяв тебе з пасовиська від отар, щоб ти був провідником мого народу Ізраїлю. Я був з тобою скрізь, куди ти ходив. Я нищив перед тобою усіх твоїх ворогів, і я учинив славетним твоє ім'я на рівні великих імен на землі. Я визначу місце моєму народові Ізраїлю, наче сад, насаджу його, аби він там безпечно мешкав, так, що ніхто більше не турбуватиме його, а злочинці надалі не гнобитимуть його, як було раніше. У ті часи, коли я призначав суддів над моїм народом Ізраїлем. Я дам тобі спокій від усіх твоїх ворогів. Господь провіщає тобі, що саме Господь збудує тобі дім. А коли сповняться твої дні й ти спочинеш разом зі своїми батьками, то я підійму після тебе твого нащадка, який походитиме з твого лона, і закріплю його царство. Він збудує храм для мого імені, а я зміцню престол його царства навіки. Я буду йому отцем, а він буде мені сином. А якщо він провиниться, то покараю його лозиною, як заведено серед людей, або стусанами людських дітей, але свого милосердя не відійму від нього, як я відняв його від Саула, якого я відкинув перед тобою. А твій рід і твоє царство буде непорушним переді мною навіки, твій престол стоятиме вічно. Коли Натан переказав Давидові докладно всі почуті ним слова у своєму видінні, то цар Давид пішов, сів перед Господом і сказав: «Хто я такий, мій владико Господи, і що таке мій рід, що ти провадив мене аж досі? Але цього видалось у твоїх очах, мій владико Господи, замало, адже ти простягнув також свої обітниці на дім свого слуги в далекому майбутньому. Такий у тебе, мій владико Господи, задум щодо людини».
То що міг би ще додати слуга Давид? Адже ти краще знаєш свого слугу, мій владико Господи. Ти вчинив за своїм словом, і за бажанням свого серця ти відкрив усю цю велич твоєму слузі. Дійсно, ти величний, мій владико Господи, адже більше немає такого, як ти, бо немає Бога, окрім тебе серед усіх, про кого ми чули власними вухами. Хіба є якийсь інший народ на землі такий, як твій народ, Ізраїль, єдиний народ, до якого прийшов Бог, аби його викупити собі як народ і прославити тим своє ім'я? Ти учинив задля свого краю величні та страшні речі, прогнавши інші народи з їхніми богами сперед твого народу, котрий ти собі викупив з Єгипту. Ти собі визначив свій народ Ізраїль як твій народ навіки, і ти, Господи, є їхнім Богом. Тепер же, Господи Боже, затверди навіки слово, яке ти сказав про свого слугу та про його рід, і зроби, як ти сказав. Нехай твоє ім'я буде великим повіки, щоб говорили Господь Саваот, Бог над Ізраїлем, а рід твого слуги Давида буде твердо стояти перед тобою. Оскільки ти, Господи Саваоте, Боже Ізраїлю, дозволив почути твоєму слузі, мовляв, збудую тобі дім, тому твій слуга набрався сміливості й звернувся до тебе з цією молитвою. Отже, мій владико Господи, ти є Бог, і твої слова – істина. Ти все це сказав своєму слузі йому на добро. Тепер же, за своїм благоволінням, почни благословляти дім твого слуги, аби він повіки стояв перед тобою. Адже ти, мій владико Господи, сказав це, і якщо ти благословиш, то буде благословенним дім твого слуги повіки.